Ваше блаженство, теми, які би хотілося сьогодні обговорити або принаймні їх торкнутися, у нас будуть стосуватися любові. Любові у різних її проявах. Любові до ближнього, любові між чоловіком і жінкою, любові до дитини. Всього, що стосується стосунків між людьми. І, звичайно, що почати хотілося з такого, може, дещо загального питання. Що таке от з позиції церкви взагалі любов?
Любов – це бажати ближньому добра і бути готовим цю свою зичливість, це своє позитивне наставлення окупити навіть якоюсь жертвою, що так скажу, якоюсь прикрістю чи трудністю для самого себе. Це є таке дуже загальне поняття, але, бачите, любов – це одне із тих понять, які дати їх дефініцію неможливо. Можна тільки описувати, а люди, які в своєму житті любили чи люблять, тоді відчувають і пізнають, ага, це любов. Модерна філософія, особливо так звана феноменологія, старається описувати. І я думаю, що це правильно, бо ті такі основні поняття, дати дефініцію і сказати, це є любов, прямо неможливо. З різних причин. В першу чергу, тому що є такі дуже різні види любові. Любов хтось вважає цілком чуттєвою, і хтось майже фізіологічною, хтось бачить це як справжнє відношення між людьми. Має дуже багато форм, ну і відноситься до дуже різних людей, а в цих, цих відношеннях є певне, можна б сказати, певне ступенування. Чи це любов внутрі сім'ї, чи це батьків до дітей, чи це чоловіка і жінки між собою, чи це любов до народу свого, до своєї батьківщини. Це, одним словом, поняття дуже широке. Але повертаюсь до первісного ствердження. Загально можна б сказати, що любов – це є бажати другому, ближньому, другій особі добра. З готовістю це почуття, чи це відношення, краще сказати, окупити.